Саме ці набори зараз поїдуть у Курахівку, набори виживання для тих людей, які там виживають. Разом з наборами виживання ми приїхали ближче до ленточки і перегружаємо їх з нашого бусику в броньовану машину, тому що там, куди ми їдемо, небезпечно. Як завжди, перед виїздом туди, ближче до ленточки, обов'язково вдягаємо броню, беремо аптечки та сподіваємось на краще. Ось ми й доїхали до місця призначення. За моєю спиною, там, де небо затягнуто хмарами, там Красногорівка, 7 кілометрів звідси. Тут живуть люди, тут живуть мирні, тут живуть наші українці. І фонд Ріната Ахметова привіз їм сьогодні допомогу. Тут в Курахівці ми будемо видавати сьогодні допомогу в пункті незламності, куди приходять люди цілий день. До війни тут жило більш ніж 3 тисячі мирних мешканців. Зараз наразі лишилося трохи більше ніж тисяча.
1147 осіб, да, на даний момент, з них 86 дітей. На жаль, скажімо так, не всі все ще згодні чи готові їхати, вже, чи розуміють, чи ще не зовсім розуміють, що треба виїжджати. Але роботу цю Курахівська міська рада з ними проводить щоденно.
Прямо навпроти пункту незламності, звичайно ж, знаходиться укриття. Тому що зараз часи такі та місце розташування населеного пункту таке, що без цього ніяк. Привет.
Привет.
Как тебя зовут?
Надя.
Сколько тебе лет?
8.
Скажи, когда какие-нибудь обстрелы, там, бахи, бухи, как ты на это все дело реагируешь?
Прячусь в подвал.
Що мене трохи лякає та дуже сильно бентежить, це те, що тут досі є діти.
Вот у меня шестилетний ребенок, и то он уже. А, прилетела, не к нам, все, хорошо.
Кира, кто это, кот? Это кот? Заяц? Я думал, кот.
Страшно бывает. Стреляют сильно и прилетает очень много. И сегодня был прилет тоже у нас сильный.
У нас дуже багато постраждалих. У нас є і загиблі, і поранені, так що у нас 18 тільки загиблих по селищу мирного населення і 38 поранених.
Кира пугается, ну, понимает, что надо слушать маму. Слушается очень хорошо. И когда надо ложиться <laughs> на пол, тогда ложится.
Точно?
Да некуда нам ехать. Будем до последнего тут сидеть. Свой дом, свое хозяйство. Больше некуда нам деваться. А выезжать это очень много денег нету, а денег нету.
Вам чесно?
Чесно.
Ну, по-перше, скажімо так, мабуть, усі приросли душею до свого населеного пункту. Кидати все, що нажито, знаєте, повсякденним, щоденним, за все життя. Кинути і поїхати дуже важко, я їх розумію. Ну, якщо чесно, то ще, ну, мабуть, відсутність від держави програми, яка б допомагала внутрішньо переміщеним особам там поселитися.
Вы знаете, если бы у меня была, наверное, хорошая финансовая подушка, меня бы уже здесь не было.
На жаль, да, є такі, які виїжджали, але повернулися. Знаєте, закінчилися гроші, вони повертаються. Ну, але зараз стало набагато гірше, ніж було, там, скажімо, півроку тому. Стало складніше жити тут.
Подвергаемся постоянным обстрелам. Проживаем, можно сказать, в подвалах. Нас обстреливают каждый день. Каждый день. Из тяжелого. Дом у меня уже на 3 сантиметра вот так вот разошелся. Ну, в общем, там, я не знаю, уже если поближе что-то упадет, то
Тут такая обстановка, что то света нет, то еще что-нибудь. А там и крупы, и консервы такое ж есть.
Переселенца получаем 3000, и то отменяют детям. А то хоть получаем гуманитарную, хоть есть питание какое-то.
Ну, потому что нуждаются багато люди в помощи. И в финансах, и в продуктах, ну, во всем.
И продукты дорогие очень сильно в магазинах. Поэтому помощь всегда надо.
Особенно деткам, да и нам тоже. <laughs> Спасибо большое за помощь.
Рінат Ахметов почав нам допомагати з перших, скажімо так, часів цього повномасштабного вторгнення і не покидає і зараз цю роботу в нашому напрямку. Тому, звичайно, дуже потрібна допомога.
На Ринату вообще спасибо. Да, это очень огромный внесок, скажем так, да, в людские, в наши жизни, потому что дохода как такового нет. Сейчас в основном все живут на соцвыплаты. Ну, это кто вот мы живем на переселенческие, на эти копейки, скажем так. И даже тот килограмм сахара и литр масла – это уже за счастье.
Молодец, я его очень сильно хвалю, что людям помогает сильно, да. Молодец.
Спасибо.
Берегите себя. И спасибо, что вы нам помогаете.
Дивіться, ось такі вирви по Курахівці можна зустріти дуже-дуже часто. Летить сюди все, навіть каби-фаби. Ми сьогодні закінчили видачу гуманітарної допомоги тут. Ми будемо надалі приїжджати сюди, тому що тут все ще є люди. Але кожного разу ми наполягаємо цим людям, що потрібно все ж таки звідси їхати.